Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні у нас аплікація, а яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Отже, ми сьогодні будемо робити лисичку. Погляньте, яка чудова у нас лисичка. Для цього нам потрібно помаранчевий кружечок великого розміру, два середнього розміру і шість маленького розміру, клей, картон для основи і чорний маркер. Беремо великий кружечок помаранчевого кольору стороною доверху і складаємо трішки менше, як навпіл, і приклеюємо. Потім беремо середній кружечок помаранчевою стороною догори, загортаємо, як зображено на малюнку, перевертаємо, намащуємо його клеєм і приклеюємо. Це буде голова. Тоді беремо ще один середній кружечок помаранчевого кольору, але білою стороною догори. Складаємо так, щоб вийшов хвостик нашої лисички, і приклеюємо з другої сторони тулуба. Тепер будемо робити вушка. Беремо два маленькі кружечки білою стороною догори і загинаємо по краям трішки, щоб утворилася фігура, схожа на трикутник. А потім приклеюємо вушка до нашої лисички. Залишилось зробити лапки. Беремо останні чотири кружечки білою стороною догори і загортаємо їх таким способом, як тут показано, та приклеюємо до тулуба. Погляньте, чого не вистачає лисичці. Їй ще треба зробити оченята та носик. Їх можна зробити за допомогою маркера або маленьких чорних кружечків. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення і до зустрічі!